Ніколи не вистачить швидкості.
А ти чула, як я казав, що ти розумна і добра, і що ти моя найкраща подруга?
Мабуть, це я пропустила.
О, Фаро.
Я думала, якщо стану гоночною машиною, ти звернеш на мене увагу. Ти зовсім забув про друзів.
Твоя правда. Фаро, попри все, ти завжди будеш моєю найкращою подругою. Присягаюся.
Спіді! Спіді! Фаро! Усе гаразд.
Увага! Оголошено відбій повітряної тривоги. Усім повернутися до місць роботи або проживання. Надайте допомогу хворим і людям похилого віку. Будьте в готовності до можливого повторного нападу противника. Завжди майте при собі засоби індивідуального захисту і будьте уважні до повідомлень цивільного захисту.
Так, витягніть.